Потужного всім здоров'я, пані та панове, колись ця машинка нагибала. Я, на жаль, ті часи ще не застав, тим більше тундру качати Італію, напевно, не найкращий вибір для початківця. І тільки но згодом, коли вже набравшись досвіду, я прокачав багато націй і повернувся, ну як повернувся, перейшов на прокачку Італії. Ця машинка була головним таким претендентом на тому, щоб саме заради неї і качати гілку. Дуже вона таки з виду прикольна, більш-менш непоганий унікальний геймплей, як можна подумати по карточці в неї. Тому мені було цікаво пограти саме на Чентауріку сто п'ятому. Рання версія, мені здається, напевно, буде навіть більш пріоритетніша, ніж та, що на дев'ять і сім. Різниці такої особливої між ними і немає. Хіба що ломик краще у Чентауріка сто п'ять ер. Тому дев'ять і три такий є бойовий рейтинг, який може інколи кидати проти вісім і три на вісім і три багато техніки більш-менш популярної. А на дев'ять і сім тебе може вже закидувати на бойовий рейтинг десять і сім проти леопардів, Абрамсів, ка ве та і тому подібних машинок. Як бачимо, закидує нас на карту Аттика, більш-менш непогана карта для цієї машини. За рахунок своєї швидкості можна зайняти агресивні позиції. У нас колісна база, це означає, що розганятися ми будемо не так добре, звичайно, як ті ж самі машини на, на гусеницях, але за рахунок своєї потужності п'ятсот двадцять кінських сил на двадцять чотири з половиною тонни ми зможемо досить впевнено набирати свою максималку в сто десять кілометрів на годину. Ну, звичайно, сто десять тільки при ідеальних умовах буде з, з гірочки з якої-небудь. Але на величезних картах флангувати на цій машинці буде досить вигідно. Забирати якісь точки хороші і з них розвідувати або ж знищувати за допомогою своєї сто п'ятиміліметрової гармати. Е, скорострільність у нас така, як і у всіх на цих бойових рейтингах в основному. Але за рахунок того, що машина досить швидко забирає агресивні позиції, ми зможемо з легкістю отримати перевагу між інш... перед іншими своїми конкурентами, як і в союзників, так і в противників. Одразу переглядаю цю агресивну позицію. На жаль, ломиком ми не ваншотнули челіка. Перезарядка сім і одна секунда, таке собі, звичайно.
Не найкращий показник, але на цих бойових рейтингах у всіх так, тому нема сенсу переживати особливо. Пробиття у нас триста тридцять вісім міліметрів на Д М двадцять три. Угу. На жаль, знищили союзника нашого на БМДшці. Він досить агресивно проїхав був. Йому це не допомогло саме в цьому випадку. Все рівно буду поки що залишатися на тій позиції, тому що союзники невпевнено ще зайняли точку С. Тут противників поки що не бачу. Забираємо БМПшку шведську. Відкатимось назад. Задній хід більш-менш непоганий, але через те, що в нас колісна база, не дуже впевнено ми себе почуваємо. Не встиг. Ага, вже багатенько де противники. Ага, він мене бачить, до речі, він мене досить непогано і бачить. Гармата не стріляє. М, профукали всі позиції союзники. В цьому бою все-таки німці набагато краще зіграли. Так, а до речі, забув подивитися, на який бойовий рейтинг мене закинуло. двісті тридцять очків відродження, це скоріше за все десять і нуль. Двигун трансмісія. Ранні ломики досить таки неважно дамажать, тому краще не надіятись на те, що ви в силует будете ваншотити противників. Такого точно не буде. Зачасту ви просто будете вибивати максимум один-два члени екіпажу. Це на всіх таких е, ломиках цього бойового рейтингу в основному, тому як недолік, я думаю, не можна це вважати, тому що у всіх ваших конкурентів так. Це, напевно, щось живе було. Так, а що на рахунок кутів? Я, чесно кажучи, особливо і не пам'ятаю.
На рахунок кутів нахилу нашої гармати. Тепловізор у нас середненької якості. Добре, що він мене не помітив. Що тут у нас позиція не для початку бою, але коли вже ви знаєте, що противники досить сильно піджимають, то на цих камінчиках стати від рельєфів точно не буде якоюсь помилкою. Знищили. У нього там була проблема з кутами нахилу. Так, і що у нас тут? Ой-ой-ой, а це погано досить. Досить погано. Ще дерево так впало. Ну, тут я сам винен насправді. Бій досить таки сильно програний по позиціям союзників. У мене була непогана позиція, але за рахунок того, що я був один єдиний із тих, хто на карті хоч щось робив, уся команда на мене і була заграна. Я думаю, є сенс перейти в наступний бій, оскільки всі три точки за противником і якоїсь, якогось намьоку на перемогу в цьому бою немає. Тому перейдемо далі в бою. П'ять фрагів зробили, досить непогано, але якби трошки б союзники допомагали, було б все набагато краще. Так, їдемо в наступний бій. Через те, що ми ЛТшка, не забуваємо про розвідку, не забуваємо про безпілотник, який у нас є. Ну і, звичайно ж, за рахунок своєї швидкості і досить непоганої потужності двигуна можна займати досить такі агресивні позиції, чим я спробую зайнятися саме в цьому бою. На жаль, у нас немає якогось браунінга, а на цих картах War Thunder досить частенько буває так, що краще б поламати всяке сміття, непотрібні кущики, парканчики. Друже, дай я трошки проїду. Ну, якщо ти наполягаєш, то вже їдь. Мені б краще б, звісно, швидше б дібратися до позиції, на яку я планував. Але союзники так не вважають. Одного бачу. Це союзні дими.
Ось стабілізатор на такій швидкості вже вимикається. Так, на точку А вже більше начебто ніхто і не їде. Це добре. Можна в ці рельєфчики проїхати і працювати по тим, хто під'їжджає в місто. Наприклад, там, і сям, і тут, і там. Були б браунінги, можна було порозбивати ті парканчики, щоб більше інформативності було. Але поки що я не бачу противників, окрім тама в місті. Зачасту радянські танки люблять грати. Ще один по місту. Так, потрібно знайти цілі. Ось одна. Так, що там хтось проїжджає? Начебто і ні. Начебто і не проїжджає ніхто. Але точка Б, до речі, береться кимось. Ага. Ось як я й казав, радянські танки зачасту грають через місто. Промазав розвідкою. Так, ну точка Б не береться. Поки що. Чел проїхав. Тут потрібно обережно. Обережно тут потрібно відігравати. Позиція хороша, щоб не відкиснути лишній раз. Краще тут пожити, тому що ми зможемо допомогти тут своїй команді досить сильно. Ага, дрончик у мене вже дуже далеченько залетів, я про нього і забув, якщо чесно. Так, що тут у нас? Переглянемо. Противники щось дуже сильно хочуть мене тут. Понакидували артилерійських підтримок. Значить, мене хтось був підсвітив.
Так, бачимо одного. Тут поганенько грати насправді. Ага, ось. Ось щось тут. Сподіваюся, що по ньому будуть відстрілювати часто, щоб він мене не світив. Це Тайгер. Тайгер. Ну, більше я нічого тут не бачу поки що. Так, де тут цей чел був? Його знищили чи що? Який на ЛТшці був. Ось зеніточка. У всякий випадок її відмітимо. Не забуваємо, що тепловізор є. Він також буде допомагати в бою. ВТшку знищили. Ну, я думаю, в принципі, можна спробувати піджатися. Ага, все-таки хтось ще є живий. Ну, поки що є можливість, можна за ним навіть і проїхати. Повільно обертається башта у Чентауріка. Закинемо артудар. Так, під'їжджаємо на позицію, де він може бути. Літак летить якийсь. Так, ну і де ця ЛТшка? Що, мене намахали, тут нікого немає. Получається... А, ось він, господі, я думав, що це труп, якщо чесно. Ну, оскільки в нього заряджаючий був зломаний, то я перезаряджався би швидше.
Ну і вже з цієї позиції можна досить впевнено розвалювати респаун противника. В принципі, більше тут нікого я і не бачу. Ще пару технік є. Пару противників. Ще один бачу. Кумуль ми пережили, тому, скоріш за все, противник попав в якусь точку, що не дуже важлива для нас, і через величезний корпус, в принципі, ми вижили. Це труп. Чути багато чого. Так, ну нікого вже не видно. П'ять фрагів, досить агресивна позиція. Якби противники б активніше грали через місто, я би накидав набагато більше. В принципі, машинка цікава. Основні плюси, я думаю, вже про неї продемонстровані були. Снаряд, як ви бачили, поганенько дамажить. Із мінусів тієї машини це, звичайно ж, ломик її, але на цих бойових рейтингах у всіх такі погані ломи. У нас ще є дуже велика кількість всяких снарядів. Це той же самий хеш, безкорисний в нашій грі, димовий, який я би я вам радив брати пару штучок в бою, інколи перекривши свої відходи або ж наступ, тактично цей снаряд дуже сильно допомагає. Ну і, звичайно ж, кумулятивний. На цих бойових рейтингах, я, мені здається, взяти його не буде помилкою пару штучок, але також забагато не потрібно брати, тому що знаходиться боєукладка першої черги позаду танку, це в основному в задній частині корпуса. Ну і також, якщо я не помиляюсь, ось ці три, п'ять штучок також є боєукладкою першої черги. Так, якщо брати там більше п'ятнадцяти снарядів, уже живучості в корпусі такої гарної у вас і не буде. Хоча для того, щоб відігравати по флангам, я би не радив вам брати мало снарядів, оскільки частенько буває таке, що по кілька снарядів на кожного противника потрібно на тій машинці витратити.
Перезарядка така ж сама, як і у всіх, швидкість непогана, але не факт, що ви будете її досить активно набирати. Рухливість така посередня в порівнянні особливо з ЛТшками на гусеничному ходу. Все інше в машинці досить середненьке, я б сказав. А в совокупності машинка досить унікальна саме для тих, хто любить активний геймплей по флангам, для тих, хто любить покемпити. Для міських боїв не дуже підходить, але, в принципі, як ви бачили в минулому бою, досить непогано машинка себе е, показує як для того, щоб зайняти якусь агресивну позицію і з нею вже далі відстрілюватись. Навіть в місті це може вам знадобитися. Із, також із мінусів це повільне обертання башти, хоча для цих бойових рейтингів воно, в принципі, середнє. Сподіваюся, вам відос був досить таки повчальний, цікавий. Якщо ви вперше на каналі, раджу вам підписатися і налаштувати дзвіночок. Дякую тим, хто поставив лайк за мої старання в прокачці Італії. Також в коментарях можете свої відчуття на рахунок цього танку, або е, по схожому геймплею також є машинки, е, як, наприклад, той же самий японський Type шістнадцять схожий, але в нього краще тепловізор і трошечки е, гірші ходові характеристики, як на мене. А в Type, ну і силует трошки менший. В Чентаврика в цьому, в принципі, все також непогано, але якщо вам подобаються ці дві машини, геймплей на них, також раджу вам в коментарях написати, які б ви поради дали гравцям, які тільки-но хочуть освоїти такий геймплей. Потужного всім здоров'я, побачимося в наступних відео та на стрімах о дев'ятій тридцять. До побачення!